Христос народився, славімо Його, дорога наша спільнота, Боже милосердя та молитовна група. Вітаємо всю нашу Україну з початком 23-го року та завершенням 22-го року. Залишилось кілька годин. 22-й рік – це рік хресної дороги для нашої України, рік війни, жахіть та випробувань. Кожен з нас вірить і молиться, що в 23-му році Україна переможе, бо лише тоді можливий справедливий мир, який обов'язково настане. Дякуємо кожному воїну-герою, синові і дочці України, які віддали життя за Україну. Немає більшої любові, як життя своє віддати за ближнього свого, так і за землю свою, за батьківщину свою, за тих, хто в окопах, за наше мирне небо, збереження суверенітету та державності України. Також ми мали спільноту молитовну групу, де було понад 700 тисяч підписників. Фейсбук-адміністрація її через порушення так званих стандартів спільноти заблокувала. Кожен з нас молиться в спільноті Боже милосердя. Нехай наша молитва буде зі словами «дякую», «пробач», «прошу», «перепрошую», «хочу бути поруч», «хочу бути з тобою», а також зі словами покаяння. Нехай наші мрії і цілі здійснюються. Якщо вони Божі цілі, тоді наші людські цілі обов'язково збудуться, всі наші наміри. Кожному з нас наснаги. Любімо Україну, творімо живу спільноту, творімо живу церкву на своїх парафіях, своїх містах і селах зі своїми душпастирями. Все буде обов'язково. Слава Україні! Героям слава! Христос народився, славімо Його!